Увага! В даному відео можуть бути присутні сцени жорстокості та трошки інтиму. Зараз ігри – це суцільний екшон. Вони не мають глибокого геймплею. Вони становляться все тупішими і тупішими, зроблячи з ігроків просто якесь стадо.
Так, вони повинні бути як Dungeons and Dragons. Ви повинні зробити такі ігри. Ні, Icewind Dale. Вони повинні бути як Icewind Dale. Ніфіга. Вони повинні бути ще класичнішими, повинні додати кидок кубика у кожну гру. Ні, ніфіга, Icewind Dale краща гра, повинна робити так, як вона зроблена. Dungeons and Dragons, Icewind Dale, Dungeons and Dragons, Icewind Dale. Ні, герої, герої, герої треті. Треті герої, Dungeons and Dragons, Baldur's Gate, Baldur's Gate, Baldur's Gate, Icewind Dale, кидок кубика, кидок кубика, кидок кубика, Dungeons and Dragons, глибокий геймплей, глибокий геймплей.
Where's your motivation?
Slay all.
I am the storm that is approaching.
Привіт! Іноді хочеться прийти, сісти за комп або консоль, запустити гру та розслабитися. Під розслабленням можна сприйняти якісь ігри ферми або пазли. Але я вам розповім про друге розслаблення. Не про те, про яке ви подумали, мої дорогенькі, а про те, коли ти відчуваєш у собі адреналін та відчуття своєї крутості та могутності. Тому діставайте своє леза та вперед шматувати орків. Також не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Ви на каналі Альтер. Попередньо сказане щодо відчуття таке дарують екшен-ігри, особливо слешери, в яких ти частіше граєш за якихось полубогів. Цікаво, чи є слешери, де ти граєш за звичайну людину? Напишіть у коментарях. Хоча слешерами правильно називати творіння у жанрі хорор, де твориться м'ясо. Розглядаємо нами жанр, називається hack and slash. Але не будемо на цьому зациклюватися, тому я буду використовувати звиклий для нас термін слешер. До динозаврів в історії заходити не будемо, тому заглянемо до тих, хто нам більш-менш знайомий. Відправною точкою слешерів можна вважати серію ігор Golden Axe, яка первинно виходила на Sega Mega Drive. У цій грі було декілька на вибір персонажів з різними здібностями, гра за кожного впливала на геймплей. Наприклад, хтось з персонажів міг зброєю вдарити далі, ніж інший, та тому подібне. Можна, звісно, сказати, що вона схожа на бітемапи, але додавання холодної зброї вже змінює жанр. Після Golden Axe було ще багато схожих ігор, але перейдемо до більш сучасного часу. У дві тисячі першому році на світ виходить Devil May Cry, яка повністю змінює направлення жанру.
D M K перший планувався як продовження Resident Evil, однак розробка гри розійшлася в різних напрямках, і з'явилася ідея створити нову гру, яка базуватиметься на елементах Resident Evil, але буде мати більш екшен-орієнтовний геймплей, що ще більше підтверджує, що японці – засновники ігрових трендів. У грі гравець контролює головного героя на ім'я Данте, який полює на демонів. Гра має стильний екшен, що включає багато комбінацій ударів, але кардинальний вплив на те, якими ми бачимо слешери зараз, трапився у дві тисячі п'ятому році з виходом третього Devil May Cry, який задає драйв та крутість у геймплей, та God of War, який додає брутальності та жорстокості у кромсанні ворогів. Своєю появою ці дві гри створили неофіційний еталон, на який рівняється кожний розробник при створенні слешеру. Геймплей в слешерах завжди повинен тримати темп, тримати задану швидкість ігрового процесу. Наскільки ви ефективно тримаєте цей темп, настільки ви розкриваєте сутність гри. Все просто, як і в житті. Наприклад, коли ви у ліжку, <clears throat> коли ви виконуєте комплекс кросфіту. Давайте складемо картину, з чого складається слешер. Крім простого місива ворогів, ігри даного жанру повинні використовувати систему комбо, хоча воно і є елементом місива ворогів. Ця система дозволяє виконувати безперервну серію атак, створюючи при цьому більш потужний ефект і збільшуючи урон, завданий ворогу. Комбо загалом переривається, якщо гравець отримує урон, або просто затупить. На мою думку, хоча воно так і є, система комбо найбільш розвинена у серії Devil May Cry, коли ти, використовуючи весь свій арсенал, вибиваєш Smoking Sexy Style, підходячи при цьому в кураж, відчуваючи свою крутість від того, як круто знищуєш ворога. Тому загалом сенс слешерів — це не те, як швидко ти ефективно переможеш, а як гарно та ефектно ти це зробиш, бо тут важливий процес, а не ціль. Щоб так грати, потрібно вчитися цьому мистецтву, відточувати свої навички. Це можна порівняти з навчанням гри на гітарі або піаніно, де кожна нота чи клавіша – це рухи персонажа, за допомогою яких можна створити симфонію бою.
Але процес навчання може бути тяжким, не кожен зможе його пережити, тому майте це на увазі.
Також у слешерах важливий елемент – це наявність різноманітної зброї, яка загалом повинна підходити для знищення певних ворогів та при використанні у відповідних ситуаціях. Наприклад, якщо у вас є зброя з ефектом замороження, для ефективності ви повинні бити по вогневому ворогові, але це все фігня. І різноманітний арсенал загалом використовується для того, що з однієї зброї буде просто нудно грати. Хоча все це і виглядає круто, але без відповідного музикального супроводження буде відчуватись не дуже цікаво. Бо темп бою задає музика, а в слешерах вона повинна бути драйвовою. Загалом використовуються елементи року, металу та металкору, або ж епічні ембієнти в найважливіших сутичках. Щодо музики в іграх, рекомендую подивитися моє відповідне відео. Для додавання ще більшого враження від гри, герої слешерів повинні бути наділені неймовірною харизмою. Дуже великою харизмою.
в яких впевненість в собі прокачана на максимум, хоча це й не дивно, бо коли ти наділений могутністю, то будеш до усього відноситися з певною долею пофігізму та легкістю. Але і протилежні випадки. Хоча деякі просто безжальні та люблять кричати і подриватизувати. Але є все ж таки слешери, де відсутній гіперболізований геймплей. Але такі ігри мають доволі гнітючу атмосферу. Таке можна прослідити, наприклад, у Prince of Persia Warrior Within, Castlevania Lord of Shadow, а також у українському слешері Collapse. В них є різноманітна зброя, але там знищення ворогів – це просто перешкода, яку хочеться швидше пройти, а не насолоджуватися боєм. Ще хочу додати до бойової системи наступне. Умовно назвемо її шкалою люті або адреналін. Це спеціальна лінія, по заповненню якої можна на обмежений час активувати якийсь суперрежим або ж здібність проти сильного ворога, боса, або ж якщо просто хочеться поскоріше закінчити бій. Сьогодні слешери ще тримають планку, але мало чого приносять нового. Це або гра за відривного та легкого на підйом героя, який кайфує від того, що відбувається навколо, або ж за тендітну дівчину, яка рубає ворогів, залишаючись жіночною навіть у складних ситуаціях. До речі, помітив, що зараз багато слешерів, де головний герой дівчина, ну хоча б їх не роблять схожими на мужиків. А щодо God of War, вона більше пішла по шляху пригодницьких ігор, хоча й залишила слешерні елементи, де битви стали менш динамічними, але стали більш тактичними. На мою думку, це правильний розвиток, по якому повинні піти інші розробники, додати до слешерів осмислений та глибокий сюжет, а не тільки робити акцент на божевільному екшені. Але все одно класичний геймплей повинен бути. Отже, по висновку, що ж таке слешер? Кажучи простими словами, це гра, де ти купами виносиш ворогів, роблячи це все, не думаючи над тактикою бою, просто швидко рубиш та б'єш, використовуючи різні комбінації ударів та зброї. Та й взагалі слешер – це геймплей, який викручений на максимум, так як в більшості ігор ми боремося з ворогами. Тому грай не тільки ефективно, але й стильно.
Jackpot.
Ой, забув про головоломки в слешерах розповісти. Хоча, кому вони потрібні? Мирного неба!